Вітаю всіх глядачів та підписників мого каналу. З вами Костя, Полуничний БАТЯ. От, і це моя історія, перший е, досвід вирощування копаної розсади полуниці. Вирішив я її садити, відрізаючи вуса окремо від маточного куща на окремій ділянці. Так як в мене там поряд м, на моїй плантації місця немає, та й немає куди вуса пускати, щоб вони самі вкорінювалися. Тому що я там почав робити стакани. Всі вуса, які можна було, я всаджував в стакани, от, а остальні зрізав і окремо садив у землю, щоб росло як копана. І зараз почав її копати. Е, якось так, зараз я покажу вам, що я накопав, яке воно є. Є, звісно, і гарний корінь, є і слабший. От, але це нормально, це рослина. Е, якесь виросло, якесь не виросло, ну нічого. Так, значить, ось, наприклад, ось такий у нас є корінчик, кущик. Це ще землю я постараюсь якось обтрусити чи вимити, поки не знаю добре. Така у нас шийка, А плюс, твердий, тут сантиметр є точно. От. Є ось так трошки слабше коріння, якщо бачите, да, не сильно розкущене, але я йому фосфору не давав, в мене часу на це не було, і фосфор той по листку треба було купувати. Я цим не займався. Посадив його, оце яке виросло, таке виросло. І в мене було дуже багато замовлень по стаканах, я впирався повністю в стакани, а це посадив і так, хай росте, знаєте, як то кажуть. Це все перший досвід, на наступні роки будемо, будемо все робити по-правильному, так як має бути. От. Ну, ось такі у нас корінчики, така от у нас буде розсада. Який буде корінець менший, слабший, кущик слабший, я, можливо, їх буду просто в нагрузку кидати, як подарунок до загальної кількості. От, або, можливо, на, на, якщо їх тут буде реально ще багато, то, можливо, буду продавати просто дешевше. От, ну, в принципі, на, все будемо обговорювати в процесі деталей відправки. Якось так. Покажу, як я їх копаю.
Купив всю таку лопатку, чесно кажучи, какашка повна. Просто вообще копаєш, вставляєш землю, а вона гнеться. Да, в мене ще тут земля така, що спресована, були сильні дощі, хоча його прокультивірував, все добре зробив по-правильному. Е, коротше, фуфло викинути. Взявся за такий старий дідовський метод, лопата в руки і пішли. Копаємо. Як я їх копаю? Значить, беру просто по порядку, вертикально ставимо лопату, щоб не зрізати корінь під кутом. Вертикально лопату в землю вставили. І отак полегенько, полегенько піддіваємо. Оп, один взяв. Це маленький. Ось. Чуть буде кращий, напевно, корінчик. Трошечки його обстукав, обстукав, обстукав. Ось. Ну от, будь ласка, ось така у нас буде розсада. Така, така розетка. От, ну, в принципі, около норми, <laughs> скажімо так. Вуси я позрізаю, старий листок позрізаю, ну і буде ось такий от у вас саджанець. Тому якось так, працюємо далі. Почали відправки стаканів, ой, стаканів, копанки. Тому всі, хто в мене замовляв, в порядку черги з усіма буду обов'язково зв'язуватись, обговорювати деталі і відправляти. Відправляти я буду в пакеті, напевно, по двадцять п'ять або п'ятдесят штучок по пучках. І додатково зволожу в пакет і перемотати ще стріч пленкою, і вона буде чудово доїжджати. Я вже на рахунок цього я вже цікавився, питався у людей з досвідом, як це правильно робити. От. І будемо працювати. Копаної розсади у нас є десять тисяч штук. Багато, можна сказати, пополам бріли і амі по п'ять тисяч. Заказали в мене десь на сьогоднішній день десь тисячу сімсот — тисячу вісімсот всього. Тому розсада ще є, ще багато. Якщо потрібно комусь дуже велика кількість, посадити свою плантацію на город і так далі. Можна буде домовитись на опт, буде теж скидка. Тому е, я йду всім на зустріч. Ми працюємо, ми всі люди. Ось така в мене розсада. Кількість є десять тисяч штук, ціна десять гривень, для опт може бути вісім, опт від п'ятисот штук. Тому, кому цікаво, залишу номер телефона Viber в описі, телефонуйте, пишіть, можемо про все домовитися.